Друзі, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо з вами про те, як кожен з вас, навіть з невеликим депозитом у 100, 200, 300 доларів, може стабільно і непогано заробляти за рахунок трейдингу і своїх навиків в торгівлі. Погнали! Розберемо з вами взагалом поняття пропфірм і як це може бути дуже класним інструментом для вас, щоб довгостроково робити класний результат і непогано на тому всьому заробляти. Почнемо з банальної математики. От, наприклад, коли у вас депозит 200 доларів, всі знають, що класний результат в крипті, в трейдингу — це робити 20-30% в місяць. Це прям супер. 20-30% в місяць від 200 доларів — це лише 40-60 доларів. Це зовсім мало. І такий депозит дуже часто призводить до того, що люди підвищують ризики, це все неоправдано. І як результат всі зливають свій депозит. 99% трейдерів зливають свої кошти. Але як зробити так, щоб навіть такий депозит давав гарний прибуток? І тут нам на допомогу приходить пропфірма. Пропфірма – це такі компанії, які мають великий капітал, і вони готові з вами ділитися цим капіталом, якщо у вас є гарний досвід в трейдингу, і ви розумієте, як торгувати, але у вас там немає свого якогось певного великого капіталу. Як це працює? Якщо ви новачок, ви можете придбати тестовий аккаунт від 36 доларів і отримати в доступ від 5000 доларів для торгівлі. І далі для того, щоб отримати доступ до реальної торгівлі, вам треба пройти два етапи. Перший етап – це зробити 10% прибутку. Це, наприклад, від 5000 це отримати прибуток 500 баксів. Із мінімальною просадкою у 10% від депозиту, також 500 баксів. У випадку, якщо просадка нижче 10%, у вас просто забирають доступ до аккаунту і все. І ви так можете по новій купувати доступи і знову і знову пробувати. Коли ви проходите перший етап, ви переходите до другого етапу. Вже там треба зробити 5% прибутку. Якщо ви проходите вже і другий етап, ви переходите до повноцінної справжньої торгівлі, де отримуєте 70-90% зі 100 чистого профіту. Наприклад, у вас на рахунку 5000 доларів. Ви в місяць робите 20% прибутку, і це виходить 1000 доларів профіту, з яких саме вам прийде 700-800 доларів. І це насправді дуже непогано з урахуванням того, що доступ до такого торгового аккаунту коштує лише 36 доларів. От вам і класний інструмент, який ви можете використовувати, щоб реально непогано заробляти і робити це стабільно, тому що проп-аккаунти, проп-фірми, вони працюють в довгосрок. Це для них класний інструмент для того, щоб вони заробляли просто собі там 10-15% від торгівлі трейдерами. Яка у них гарантія, що ви не зільєте в їх депозит? Ну, в них все максимально прозоро працює і при цьому максимально безпечно ж для них, тому що у випадку, якщо ваш збиток там вище 10%, у вас забирається доступ до аккаунту і все. А в випадку, якщо ви взагалі не вмієте торгувати, ви просто на цих двох етапах завалитесь, у вас заберуть цей аккаунт те ж саме і навіть не дадуть змоги торгувати реальними коштами. І ви так по кругу, по кругу можете купувати ці доступи, це теж буде їх додатковий вид прибутку. Загалом це дуже класний інструмент, і хотілося б від вас почути якийсь фідбек, накидайте там коменти, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, щоб я розумів в майбутньому, чи розкривати цю тему більш детальніше. В будь-якому випадку дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі в новому.